Ця збірка побачила світ завдяки ініціативі, творчій активності народознавиці, поетки, письменниці Марії Караван та допомозі бібліотекарки міської дитячої бібліотеки Лесі Рибачук. У книгу увійшли вірші нашої землячки, непересічної особистості Надії Пасічник, яка рано відійшла у засвіти, та розповіді, спогади про неї як людину та майстриню художнього слова. Символічним став початок заходу. Марія Олександрівна зачитала вірш Надії Пасічник, слова якого були і залишаються, особливо тепер, актуальними.
Кожен з нас поодинці маленький листочок чи краплинка в безмежному морі. І лиш разом ми дерево міцне, і лиш разом ми море безкрає, і лиш разом ми люди не зграя. Будьмо разом, я вас благаю.
Під час презентації звучали вірші талановитої землячки з її книг «Осіння рапсодія», «Росинки на долоні», «Пролісок». Один із віршів Зоя Стрихарчук поклала на музику.
Знаєш, де душа твоя живе, і де ховається від поглядів сторонніх. Вона у відчаї тенета всі порве і стане в повний зріст на підвіконні.
Аналізуючи творчість Надії Пасічник, Марія Караван звернулася до роздумів редакторки газети «Трудівник Полісся» Віри Мальчук.
Не раз перечитуючи вірші Надії Пасічник, перед тим, як надрукувати їх трудівнику Полісся, замислювалась, а з чого ж вони народжуються? У когось це патріотичний порив, у іншого від болю, а в Надії Володимирівни від любові.
Звідки черпала натхнення авторка, знають найближчі друзі, серед яких Тетяна Жур.
Тема кохання проходить через усі вірші Надії Пасічник. Кохання до чоловіка, до дітей, до внуків, кохання до людей, любов до людей, любов до рідної землі, до природи, любов до слова, до рідної мови.
Тетяна Жур називає риси Надії Володимирівни – любов до життя, скромність, щирість, безкорисливість. Великою любов'ю до дітей насичені вірші авторки зібрані у книзі «Пролісок». Окремі з них зачитали юні актори. А бібліотекар Леся Рибачук розповіла про роботу над збіркою «Життя освячене любов'ю». Авторка обкладинки збірки, фотограф Анна Сидун, згадала, як народилося фото, що дуже влучно відображає ідею книги. Леонід Зінчук поділився спогадами про подружжя Пасічників Надію та Дмитра, який був прикордонником, про їх міцні родинні стосунки.
Учасники презентації подякували Марії Караван за її невтомність у популяризації творчості талановитої землячки, за збірку, яка несе любов та теплоту. Дотичними та співзвучними із творчим спадком Надії Пасічник були українські пісні, які звучали під час зустрічі у виконанні Людмили Стороженко та Надії Матвійчук.
Від Києва до Львова, від Сум і до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелень сад, Дніпрова хвиля синя, бринить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна.
Завершував творчу зустріч віночок пісень під акомпанемент Миколи Максимчука.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.